Петро Вовк, голова добровільної пожежної команди. Тому що я бачу, що я маю можливість. У мене є підприємство, яке в групі ризику також пожежному, то є одне, а друге є війна. І біля нас літають крилаті ракети, і не дай Боже якась пожежа, і наша команда може допомогти, врятувати і запобігти якусь пожежу, яка може наробити більше лиха. У нас на території нашого села неодноразово були пожежі і горіли підприємства, які займаються столярними виробами. Неодноразово я приймав там участь і давав свої послуги технікою для того, щоб потім ліквідувати ці наслідки. Скільки б ми не робили, завжди вчитися треба. І кожна пожежа по-своєму має якийсь підхід до того чи іншої сторони. Але гасити пожежу будинок, чи гасити зерно, яке горить, чи гасити якесь, будемо сказати, траву суху, то зовсім інакше навички треба мати. Але треба бути до того морально і фізично готовий. Ми 4 дні ми були в Польщі, бачили, як польські пожежники трошки теоретичних навчань здобули. Теоретичні навчання ми проходили онлайн, прослуховували навчання, а практичні проходили в Пустомитах, в пожежній частині, де ми навчилися, будемо так сказати, розмотувати рукави, гасити, користуватися тим чи іншим реманентом. Кожний, будемо сказати, урок дає нам якісь навчання. Коли ми будемо проходити якісь практичні навчання чи теоретичні, ми розуміємо, що то є тільки все ігра. А коли ми будемо безпосередньо працювати в зоні ризику і приймати рішення треба секундами, то є зовсім інакший підхід до того. І я думаю, що ми маємо до того бути готові і ще вчитись нам і вчитись. Мої обов'язки є в тому, що я є в тому підприємстві керівник, і я надаю свої технічні приміщення для того, щоб тут працювала пожежна команда.
Ну, у мене основна робота — то є фермерське господарство. Я керівник цього господарства. І кожний день я в цьому господарстві маю приймати рішення для того, щоб воно працювало. А пожежна робота, у нас є 12 членів команди, і якщо буде якась необхідність приймати рішення десь виїзд чи пожежа, ми маємо знайти 4 чоловіка і виконати роботу. І я завжди буду шукати можливості для того, щоб долучитися, бо робота була, є і буде, а тут треба приймати рішення і виконувати в ту секунду.